Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Меркурій, яка третього квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас буде сьомий сектор. І в Тельці Меркурій буде знаходитись весь квітень і частину травня. А що це означає? За що взагалі відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство. І це означає, що Меркурій може принести вам нові знайомства. Це може бути знайомство особистого характеру, це може бути знайомство, яке переросте в бізнес, співпрацю. От, і, тобто тема партнерства для вас буде актуальна весь квітень. І ще тому, що там ще знаходиться планета Уран, і Уран цю тему для вас підсилює. Наступне, що я хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться шостого квітня. Відбудеться він в знаці е, Терези, а це для вас дванадцятий сектор. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу, якогось періоду в житті. А дванадцятий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за еміграцію, за, е, відповідає за роботу десь дуже далеко, типу як на островах, або, наприклад, в тюрмі, або на митниці. І якщо у вас там відбувається повний місяць, це означає про завершення якогось етапу. Наприклад, ви могли жити за кордоном, або могли, ну, більше проводити типу такий одинокий спосіб життя, більше проводити часу якби наодинці з собою. І цей період якби для вас закінчиться. Або, можливо, ви багато часу приділяли якомусь своєму ментальному здоров'ю, там ходили до психолога, думали про духовний розвиток, там займались йогою і так далі. І зараз ви захочете, ну, змінити свій спосіб життя, більше бути в соціумі, більше зустрічатись з друзями. Тобто так для вас це може програтися. Наступне, що я хочу сказати, це про планету Венеру, яка одинадцятого квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас восьмий сектор. Про що взагалі говорить восьмий сектор і Венера? Восьмий сектор – це сектор чужих грошей. Наприклад, якщо коли нам хтось хоче допомогти, наприклад, наш партнер, або це можуть бути батьки, або дорослі діти, або це може бути соціальна виплата від держави, або це може бути, коли в нас хочуть хтось інвестувати, типу якийсь наш проект, або ту справу, якою ми займаємося. І Коли в цьому секторі знаходиться Венера, це означає, чекайте подарунків і чекайте допомоги від інших людей. І взагалі напишіть в коментарях, якщо ви подивитесь це відео, наприклад, в кінці квітня, захочете його передивитися, які подарунки принесла для вас Венера. Реально, це дуже цікаво. От. Наступне, що я хочу сказати, це про те, що е, про Меркурій. Адже Меркурій з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня буде ретроградним, а ретроградним він буде у вас в сьомому секторі, про який я говорила попередньо. І це означає, що, наприклад, вам захоче подзвонити ваш колишній чоловік або колишня дружина, або, наприклад, ви раніше мали фірму з якоюсь людиною, потім там по якихось причинах цю фірму закрили, і тут вам телефонує людина з вашого минулого і пропонує зустрітись, або це можуть бути якісь друзі ваші з минулого. Тобто ретроградний Меркурій, про що він говорить, є оця приставка ретро, це означає, що всі люди з минулого можуть вам телефонувати. І це період, ну, який е, підходить нормально для цього, щоб спілкуватися з людьми з минулого, з партнерами, з друзями в минулому. От. А для чого ретро, період ретроградного Меркурія не підходить? Не підходить цей період для того, щоб купувати, наприклад, нову техніку, підписувати документи на нову роботу або купувати нову нерухомість. Тобто, якщо ви будете зустрічатися з людьми з минулого, це ок. Якщо ви будете підписувати щось нове, це не варто робити. Наступне, що я хочу сказати, це про перше сонячне затемнення, яке відбудеться в цьому році вже двадцятого квітня в знаці Овен, і це для вас буде шостий сектор. Взагалі, про що говорить шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І е, взагалі е, сонячне затемнення – це так як новий місяць, але він має, воно має набагато потужнішу силу. І це означає, що для вас може бути нова пропозиція по роботі, е, зміниться ваша рутина, ви більше часу будете приділяти своєму здоров'ю, наприклад, будете більше ходити пішки, або захочете практикувати якісь практики, або захочете ходити в басейн, більше проводити часу на свіжому повітрі, наприклад. І е, Так, для вас воно може втілитись в життя. А ще хочу сказати, що взагалі починаються кармічні вузли, змінюють знак в середині липня, і починається період затемнень в вашому шостому і дванадцятому секторі, там, де у вас був ще повний місяць, адже затемнення будуть відбуватися в знаках Овен і Терези, а це для вас шостий і дванадцятий сектор. Тому наступних два роки буде багато змін саме в цих секторах. Ще хочу відзначити період, е, значить, коридору затемнень, адже сонячне затемнення відбудеться двадцятого квітня, а місячне затемнення відбудеться п'ятого травня. І цей період е, називається коридором затемнень, і в цей період не радять приймати якихось серйозних рішень, або, е, наприклад, якщо ви приймете якесь серйозне рішення розлучитись, чи вступити в шлюб, чи переїхати, чи е, розірвати якесь бізнес-партнерство. Тобто це означає, що це буде рішення з вами якби надовго. На, на найближчих декілька років це затемнення закладає фундамент. І ще хочу відзначити планету Марс, це одна з ваших планет, яка в кінці березня перейшла в знак Рак, а це для вас дев'ятий сектор. І про що взагалі говорить Марс і дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор відповідає за все міжнародне, за іноземців, за навчання, за поїздки за кордон, за імміграцію. І якщо у вас були такі плани, і якщо, можливо, ваше життя пов'язане за кордоном, то це означає, що у вас буде багато активності саме в цій сфері. Ще хочу відзначити, що у вас планета Сатурн і планета Нептун знаходяться в п'ятому секторі і будуть там весь місяць і взагалі весь цей рік до кінця року. А це сектор, який відповідає за бізнес, за дітей, за любов, за взагалі любовні трикутники, за любовники, любовниць і любовників, і взагалі за побачення, за задоволення. І у вас буде багато змін, пов'язаних саме з цим п'ятим сектором. Ще хочу відзначити планету Юпітер, яка до середини травня знаходиться в вашому шостому секторі, там, де і відбувається сонячне затемнення. А це пов'язано з роботою, і так і Юпітер, і сонячне затемнення може принести для вас багато змін. От такий квітень на вас чекає, скорпіони. Пишіть, як взагалі ваш місяць, і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемось в наступних відео.